Події, які відбувалися в Україні, сколихнули весь світ. Нагадаємо, починаючи з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, люди почали масово виходити на вулиці, щоб відстояти свою думку на політичну ситуацію в державі. Євромайдан – саме таке найменування отримали мирні протести в Києві. Після перших зіткнень на вулиці Грушевського дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Україна побачила кров і смерть. Події, які нагадували страшну війну, забрали життя багатьох людей. Ми з гордістю згадуємо Небесну Сотню. Людей, які загинули в двадцять першому столітті від рук своїх співвітчизників. По сьогоднішній день постраждалі, які отримали тоді серйозні травми, лікуються як в Україні, так і за кордоном. Наші журналісти відвідали польську лікарню у місті Варшаві і поспілкувалися з тими, хто зараз знаходиться там на лікуванні. Польща – одна з перших європейських країн, яка одразу погодилася взяти на лікування поранених українських активістів. Транспортування відбувалося миттєво. Проблеми з документами вирішували впродовж кількох годин. Перемишль, Ярослав, Вроцлав, Краков, Варшава та Люблін – це назви тих міст, які відкрили двері лікарень для українців. Центральна клінічна лікарня Міністерства внутрішніх справ у Варшаві стала пристанищем для шістнадцяти поранених на Грушевського. Більшість уже виписали. Нам вдалося поспілкуватися з трьома із тих, хто ще там перебуває. Віталій із Києва, не приховуючи емоцій, поділився, як саме все відбувалося в той день, коли він отримав кулю в око.
Где-то в три часа дня получил пулю резиновую от снайпера на крыше. В Киеве микрохирургии ока где-то в двенадцать закончилась операция ночи и удалили глаз полностью. Все, все что там было. Разбита нижняя орбита у меня. Вот тут вот у человека есть кость. Пуля была размером зажигалку. На Институтской самооборона, с другой стороны на Институтской стоит Беркут. А с этой стороны никого, ну так, обычные соглядаи там, то есть никто активности такой боевой не проявлял. И, с, по крайней мере, с людей.
Угу.
Они так стояли, даже и камнями никто не кидался. Ну, далеко было, если честно. Выходит со стороны милиции три человека и показывают удостоверение. Но народ побежал, я тоже думаю, интересно, что ж там такое. Подхожу, они говорят, что у нас якобы раненые, и хотим их вытащить оттуда, вывести.
И в этот момент, пока эти переговоры идут, начинают лететь камни. Но что вы думали, камни летели со стороны Беркута. Я такого ну, не ожидал, если честно. И Беркут, ну, все оттуда убежали, соответственно. Кто, кто хочет камешком получить по голове? Э, Я отступил на Шелковичную. Тут как раз дом вот так был, то я находился на Шелковичной у- улице сбоку. Но там с, с моей стороны никого не было, это я был как бы самый ближний. И Беркут, когда я шел в атаку, они камни бросали. Они не кидали гранаты. Они, э, вот у меня такое ощущение, что они стреляли холостыми. Я начал в них кидать камни, соответственно. Ну, один Беркут меня начал тоже бросать, мы так перекидывались. То я в него в ногу ему попал, а он меня не попал. Мимо пролетело. И тут я почувствовал удар. И резиновой.
Так пуля резиновая була?
Ну, если бы не было резиновой, то я бы скорее с вами не разговаривал. Она просто застряла в кости, и мне повезло, что стреляли не прямо, а сверху. Потому что пуля вот так вот попала и тут застряла.
Ще один постраждалий, Іван із Тернопільщини, з двадцятого на двадцять перше січня горів заживо. Це зараз він посміхається, розповідаючи про ці жахливі події. А тоді чоловіка переповнювали зовсім інші емоції.
Я горів. Горів в палатці.
Тобто палатку підпалили.
По палатку підпалили.
Підпалили палатку, я горів в палатці. Рівень лікування нормальний, але я скажу так. Перші на ноги мене підняли наші лікарі.
Мгм.
Бо я три сутки, ну точно я не буду говорити, дві, дві чи три сутки я практично був під напівсонним.
Мгм.
У мене очі перша стадія ожогів, це друга стадія, а руки третя. Мені в Києві робили пересадку шкіри. Ну я розумів, куди я їду. Я знав, що я їду вже не, не на концерт, що це вже питання йде, можливо, і життя. Страх був. Ну як приїхав туди, спочатку перші години на Майдані був, і на передовій був, все-таки ходив. Як приїхав, значить, будемо казати, мені самому цікаво, куди я приїхав, що я приїхав.
Мгм.
На, на, на передовій і е, хапанув, попробував, що, що таке газ перцевий.
Не, я уже Коли я видел.
Відчув, що таке сльози, очі, сльози з очей течуть. Але це е, нормально.
Да, и так хорошо.
Спочатку ще так було, перші години так, таке, таке відчуття, чуть-чуть не розумію. Потім, таке як страх, повністю зник. Я не знав, а вже двадцятого числа пішли події, Ну, то, можна сказати, було так як вулику.
Мгм.
Одна частина людей пішла в атаку, інша частина за ними зразу поранених забирає. А третя хвиля барикади переносить так миттєво.
Мгм.
Барикади так миттєво так перескакували з місця на місце.
А то якось було, е, якось заплановано заздалегідь, чи це воно якось самооборо...
Так як вулику. Ні.
само...
Це, це стихійно йшло так, як е, стихійно, так, можна сказати, як в муравельнику.
Угу.
Кожна мурашка виконує певну свою функцію. І так я кажу, барикади пересувалися е, механічно. Дивиться, та людина щось тягне, зразу другий другому допомагає, і пішло, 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 пішло. Так, це ну, неможливо це передати словами.
Поранені українці розповідають, що їх цілком влаштовує відношення лікарів і саме лікування у варшавській лікарні. Мовний бар'єр для них не проблема, у спілкуванні допомагають волонтери. Увага до постраждалих настільки велика, що польські хворі навіть обурені тим, що в деяких палатах немає місць для них. Нашому журналісту вдалося дізнатися, що на користь українських поранених поляків розміщують у коридорах. Постраждалий на барикадах розповідає, як потрапив до Польщі на лікування.
Я лежав в Києві е, в опіковому центрі.
Угу.
І ну, жінка вже до мене приїхала, жінка і дочка вони були в мене. І вони спілкувалися з волонтерами. Бо я, ну що я міг спілкуватися, як я, в мене тільки очі були і, і рот, все. Руки забінтовані, очі і три дирки на, на голові. В основному жінка спілкувалася з волонтером, то все, і казали, є можливість поїхати за, за границю. Збиралися вроді на Німеччину, але на Німеччину щось не було літака, щось ще не було ясно, і тут на Польщу.
Угу.
І все, якраз є можливість їхати на Польщу, і там не...
То, в принципі, так.
В принципі, я це ні не організовував, ні нічого.
Угу.
І жінка також це не організовувала. Вона тільки спілкувалася з там з тими волонтерами, і вони то все організували, і я приїхав сюди на Польщу.
І це всіх так, в принципі, так. Без ніяких організацій, просто так випадково.
Е, я приїхав, у мене заграничного паспорта не було.
Угу. А вже є?
Я приїхав, ще поки що нема, але посольство е, практично вже зробило паспорта.
Чи немає? Угу.
Е, приїхали хлопці, які взагалі не мали паспорта, зовсім без паспорта. Так що то все було також паспорта.
А як вони, от як зовсім без паспорта, потім вертатися, повертатися назад нормально, чи їм тут також виготовляли паспорти?
Також виготовляють паспорт.
Ага.
Травма плеча кулею, розрив артерії, протез артерії. Це та ціна за право висловлюватися, яку заплатив Андрій Михайлович Француз. Чоловік приїхав до Києва з Львівщини. Кулю отримав від снайпера. Тиждень лікувався у Львові, а потім потрапив до польської лікарні. Зараз Андрій проходить реабілітацію. Чоловік неохоче розповідає про події, які з ним сталися.
Перебитий нерв, перебита артерія.
От, два тижні лежав, не знали, що в чому причина, рука дуже сильно боліла. В руці була нестача крові, відмирали клітини м'язів. Потім вже аж два тижні зробили операцію, вставили тут кусок так штучної артерії. Протез такий зробили. Тут протез стоїть, то через день тут вена тріснула, там такий тромб величезний. Там таке все потрощене.
Важко уявити, скільки таких людей, як Віталій, Іван, Андрій, будучи недавно здоровими, за кілька днів стали інвалідами. Після сорока днів за полеглих на Майдан почали дивитися знову по-іншому. І це вже переконання. Там був цвіт нації, там були ті, хто давно вийшов за рамки системи, яка діяла в нашій країні. Там були ті, хто хотів змінити цю систему, бо вона їх давила і не давала розвиватися. Причому там були люди з усієї України, а не лише із Заходу. Тепер точно зрозуміло, що Україна поділена зовсім не на тих, хто хоче йти на схід чи захід. Україна поділена на тих, хто хоче кудись йти, і на тих, хто нічого не хоче. Добре, що поміркованих, які хочуть йти, більше. Слава їм!